Можна.
Перша 200.
215.
Носочки треба намазати.
Будь ласка, Черниш Кирил.
Васильович, багато там?
Ні, останній. 161. Так, будь ласка, друзі, тепер сюди увага. Працюємо 30 метрів з м'ячем. На це у нас буде одна спроба. Я показую, як ви маєте стартувати. Будь ласка, будьте уважними. М'яч лежить на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Одна ножка попереду, друга позаду. Готуєтесь, пішла команда «можна». Максимально швидко включились у цьому коридорчику між цими маркерочками, ведете м'яч до зелених конусів. При цьому робите дотики 5, 6, 7 метрів. Ну, тобто м'яч контролюємо, не рахуємо там кроки, нічого. М'яч ведемо таким чином, як і в грі, на максимальній швидкості. Готові? Поїхали.
Олексій Дзюнь вже готується.